Під час сну з людським організмом трапляються неймовірні речі, які науковці не в змозі до кінця пояснити. Саме сон нині залишається найменш дослідженою галуззю психології. Здригання тіла вночі, коли нам сниться, що ми падаємо, називаються гіпнотичними ривками. Це дуже поширене явище, яке абсолютно не шкідливе. Вважається, що сон після обіду між другою та четвертою є дуже корисним, він сприяє відновленню організму і підвищує творчий потенціал. Більшість людей має спати вісім годин, аби почувати себе бадьорим. Проте тридцять відсотків з них дозволяють собі спати лише шість годин на добу. У світі є люди, яким достатньо для сну лише чотири години. Жодних побічних ефектів у здоров'ї у них немає. Втім, таких щасливчиків лише п'ять відсотків населення Землі. Вчені вважають, що такий феномен спричинений мутацією гена короткого сну D E C два. Тривалість сну залежить від віку. До вісімнадцяти років людина повинна спати не менше десяти годин. У віці від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти п'яти – вісім годин, а після п'ятдесяти п'яти років людям достатньо лише шість годин на добу. Найшвидше заснути можна, лежачи на животі, а найкориснішою позою є спання на лівому боці, протилежному від серця. У світі кожна четверта подружня пара спить порізно. Без сну людина здатна прожити десять днів, тоді як без їжі вона може витримати довше чотирнадцяти днів. Сни сняться абсолютно всім, і лише сліпі з народження їх не бачать. Втім, після п'яти хвилин після пробудження людина забуває п'ятдесят відсотків побаченого, а через десять хвилин – дев'яносто відсотків. Уві сні ми бачимо лише обличчя тих людей, яких ми вже колись зустрічали, ми можемо їх навіть не пам'ятати. Близько дванадцяти відсотків людей бачать чорно-білі сни. Раніше цей показник був більший, все змінилося з приходом кольорового телебачення. Найчастіше сни мають негативний характер. Найбільш популярним емоційним станом уві сні є тривога. Зовнішні фактори можуть прямо вплинути на наші сновидіння. Наприклад, обійми можуть уві сні з'явитися в образі змії, спів перенесе нас на концерт, а запах їжі – до ресторану. Страх сну називається сомніфобією.
Підрахунок овець насправді не пришвидшує засинання, а ось пісні гурту Coldplay можуть змусити людину заснути. Це підтвердили шість тисяч британців під час наукових досліджень. Лунатизм або ж сомнамбулізм може не лише змусити людину ходити під час сну, але й спонукати до якихось дій. У деяких випадках такі розлади призводили до грабежів, зґвалтувань і навіть убивств. Сон потрібен нам не для відпочинку, цього потребує мозок. Він під час сновидінь стає більш активнішим і перезавантажує наш організм. Рекорд із найдовшого періоду без сну був поставлений у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Ренді Гартнером. Тоді хлопець не спав одинадцять днів. Відтоді Книга рекордів Гіннеса припинила ведення обліку цієї категорії, побоюючись, що люди можуть заподіяти собі шкоду. Найдовше із ссавців сплять коали. Для цього вони витрачають двадцять дві години на добу. Дельфіни під час сну закривають лише одне око. Так вони контролюють своє дихання і остерігаються хижаків. Жирафи та слони, як правило, сплять менше двох годин за ніч. Порушення сну може призвести до появи таких хвороб, як серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, ожиріння та психічні розлади. Понад два мільйони дітей у світі страждають від порушень сну. Людина спить приблизно одну третю свого життя. У закритих в'язницях і спеціальних таборах тортури із застосуванням позбавлення сну вважаються найефективнішою формою примусу. Чхнути уві сні неможливо. Відсутність сну хоча б протягом двадцяти чотирьох годин викликає симптоми, схожі на алкогольне сп'яніння, погіршення пам'яті, зниження реакції та дратівливість. Після трьох днів без сну можуть з'явитися параноя, проблеми з мовою, слухові та зорові галюцинації. Відсутність сну знижує рівень мелатоніна, антиоксиданту, що уповільнює або зупиняє ріст пухлин.